Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це блог про життя в Норвегії. Але сьогодні я вам хочу показати розпаковку з магазину Temu. Це, як правило, вся така посилка, яку оформлювала моя мама. Тому хочу почати з цих двох термокружок. Вони на Temu коштують по сто п'ятдесят крон. В принципі, ціна досить непогана, не найдешевші. Ну, досить така оптимальна вартість. Ось така білого кольору. Вона досить якісна. Є ось таке горнятко, тобто кружечка маленька. В принципі, можна ось так пити, якщо бажаєте, якщо зручно, так? Або можете відкривати, наливати. Тобто, мені подобається, як кажуть, в Норвегії дуже популярно ходити в потур, тому ця кружечка для потур дуже навіть підійде. Потур – це дуже популярно в Норвегії ходити в гори, в ліс, тому що це тут скрізь знаходиться. Ось така чорна. Чорну вибрала мама. Тобто це вона для мене зробила такий сюрприз, подарунок. Я колір не обирала, але мені досталась біла. Наступне в нас іде гаманець. Я вже розпаковку зробила до себе на Tik tok канал, він буде в описі. Переходьте, підписуйтесь, там дуже багато корисної інформації про себе, про Норвегію, про свій досвід. Гаманець цей коштує сто десять крон, він кожаний, реально кожа. Бо перше ми замовили з Temu, наче кожа, але це така неякісна. А, навіть ось тобі такий зразочок, що це дійсно шкіра, да, по-українськи, бо мені на українській ще не дуже легко розмовляти, я дуже багато використовую російських слів. Гарний колір, такий літній, дуже має багато місця для карток, ось для грошей і ось є навіть для монеток. Мені він сподобався, він якісний, тобто його можу вам рекомендувати. Далі мама моя в Норвегії вирішила зайнятися тортиками для себе. Тобто вона просто вирішила пекти тортики для нас, не на продаж, не як бізнес. І ось замовила таке невеличку, зрозуміло, да? Це для муки. Якісна, класна. Теж я можу вам порадити. Всі е, коди товару, якщо вам необхідно, якщо щось сподобається, ви мені напишіть, і я в коментарі вам це все напишу. Далі ось е, такий маленький термос, це для Максима. У мене син, йому чотири рочки. Ось такий термос. Досить непоганої якості і досить такий миленький термос. Ось.
Тобто я також йому ставлю лайк. Продовжуємо тему тортиків. Мама замовила собі ось такі лопатки, вони щось біля двадцяти крон коштують. Це все для її випічки. Дуже класний, дівчата, розовенький колір. Так, що в нас тут далі є? Такий гаманець. Ось. Я не знаю, що вона буде в ньому носити, як вона буде використовувати, але він досить такий непоганої якості. Трошки схожий на часи вісімдесяті, да, дівчата? Лопатка також є маленька. Ось для тіста. Не можу сказати, що вона дуже якісна. Я думаю, що вона їм користуватись більш всього, що не буде. Не знаю, мені щось так здається. Так, що в мене тут є далі? Далі мама замовила такий прикольний халат, це вже в неї другий, тому що перший вона замовила і там дуже погана якість, хоча він був дорожчий. Це десь сто десять крон коштує. Він приємний до тіла, тобто синтетика, вона також є різна і це якісний. Тобто, взагалі гарний колір, гарні квіточки. І сам халат, він якісний. Ця тканина, да, хоч синтетика, але вона приємна до тіла. Тому що, повторю, що вона замовила до цього гімно повне. І ще останнє, я так розумію, да, останнє? Останнє це ось така сумка. А, ну, по-перше, мама хотіла її використовувати як аптечку, але, але це холодильник. Це на природу, бутерброди, водичку з собою брати, наприклад. Ну, вона не знала, так, що це, що це холодильник. Але я думаю, що ліки тут також можна зберігати. Все. Вона коштує десь сто двадцять крон, якщо я не помиляюсь. Я, наприклад, собі таку саму хочу замовити, тому що а, ми живемо біля фьорду і дуже часто, в принципі, можемо ходити на пляж, якщо буде гарна погода влітку. Хоча, в принципі, я живу біля дому, мені можна і не купляти її, бо я можу сходити і взяти, що мені треба. Ще замовила мама ось такі сантиметри, такі є такі великі цифри, да, щоб всім було одразу видно. Тобто, з однієї сторони маленькі і великі. Це вся розпаковка. Якщо вам щось сподобалось, ви напишіть мені в коментарях, я вам скину прям номер товару, і ви цей номер товару просто в пошуку на додатку Temu вводите і можете замовити, якщо цей товар ще є в наявності, бо на Temu дуже часто товари швиденько закінчуються, якщо вони дійсно класної якості. Я собі також хочу на Temu замовити штатив.
Він десь біля тисячі крон коштує, він фіксує. З фіксатором. Мається на увазі, що я в кадрі не буду стрибати, якщо це буде, наприклад, відео на вулиці. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую, пока!